Тепер що, те, що стосується е, обвинувального акту. Е, шановний суд, я ще раз наголошую, я візьму в руку місяців, це скопійоване один в один, з першого дня вони не поміняли нічого в цьому документі з підозри. І цю підозру вони відкопірували два рази і поклали її сюди для того, щоб зняти з себе цю відповідальність по триста сімдесят другій статті, ну, розуміючи, що, вибачте мене, приїхали, що ну, це така штанга, особливо з відповіддю Генерального штабу, щоб за них хтось відповів, але не вони. Я звертаю вашу увагу. Стаття, е, я навіть не буду зараз чіпати е, сто одинадцяту, сто одинадцята по шістнадцятої сторінці вона починається з посиланням, що я комусь підпорядковувався. На шістнадцятій сторінці вже йде, що я там з такої години підпорядковувався, у вас є дві відповіді. Пан прокурор, ми можемо відкрити, ці відповіді надійшли також в електронному форматі, ви можете їх побачити в оригіналі в електронному форматі. Чітко зазначено, звідки адресу, що це саме Генеральний штаб та Служба безпеки України передала ці відповіді. Тобто, фактично, в цьому обвинувальному акті немає ні чотириста другої, ні чотириста сьомої. Немає сто одинадцятої, також її немає. Відповідь Офісу Президента, відповідь. Е, я розумію, чого вони з ним ткнуться. Я розумію, що вони намагаються уйти від кримінальної відповідальності. Я розумію, що ну, там, навіть там, через деякий час, там, коли там відбудуться якісь позитивні зміни в цій країні, закінчиться війна, що їх буде ця історія доганяти. Е, вони намагаються зараз просто перекласти, що ми суд передали і суд прийняв цей обвинувальний акт. Але поясніть мені, я кажу, якщо вам потрібно, якщо пану прокурору, ми покажемо зараз вам відповідь в електронному форматі, ви адресу можете звірити з адресою Генерального штабу, з адресою Служби безпеки України. Ну це ж відправляти в електронному форматі відповіді і запити дозволяє. Ми можемо подивитися без, без проблем взагалі. Тобто це є офіційні відповіді. На сьогоднішній день ми вам даємо дві офіційних відповіді з Генштабу і з Служби безпеки України.